Так, всім привіт. Знаходимось Івано-Франківська область, село Пістинь. Є на продажу такий то жеребець, так? Жеребець, йому скільки? Три роки?
Три роки.
Жеребцеві три роки, може бути на продажу. Якби когось зацікавило, номер знаєте на, на пам'ять, чи я, за... я номер залишу в описі, запишу, залишу в описі. Жеребець робочий, їде і в фірі, у лісі. Що якби когось зацікавило, такий варіант. Яка його висота? Заміряли?
Метр п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість.
Це так по нему, так?
Так, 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 вона.
Метр п'ятдесят п'ять, метр п'ятдесят шість по, по нему, так. Не на лінійку, а по нему. Такий має, такий має зад. Пр, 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 пр. Пр, пр. Так. Така грудничка. Файний, ситий, гладонький. Воно трошки навіть навкруг це. Лиш дивись, бо телефон не випав. Дім. Зараз покажемо, чоловіка є ще один. Отакий робочий жеребчик. Кого би цікавило, можете дзвонити. Яка ціна на нього була?
тридцять тисяч. Так, там буде торг.
Ціна, ціна тридцять тисяч. Можливий торг. Так що хто кому буде цікаво, будете дзвонити, собі торгуватися і вже. Отакий такий робочий жеребчик. Жеребчик живенький. Отакий красунчик. Ще раз нагадуємо, Івано-Франківська область, село Пістинь. Ціна тридцять тисяч, можливий торг, робочий, у лісі, у фірі. Всьому їде. У вас тут на піддубках їдуть, все, що він у піддубках чи на нашельнику?
І на, пі- у фірі на піддубках, а у лісі на трильовці
Ну-ну.
прута, півсорок.
Я зрозумів.
А у фірі на піддубках.
У жеребець у фірі е, в піддубках їхав.
Така ж інформація. Він був кований чи ні?
Ні, не бухає. Не треба кувати, він з рогом все в порядку.
Кований. Кований.
Я Що роботи такої немає.
Кований ще не був. Ну, чоловік, що такої серйозної роботи не було, аж би, би ковати, але роги не, не це.
Ноги дає, все дає.
Ну, тут хоч, тут хоч асфальт, але не підбошувався нічого. Що ноги дає спокійніше. От такий варіант. Зараз покажемо ще, ще одного.
Але це спокійно, адекватно, блядь.
Ну. Так, є ще такий, <clears throat> такий жеребчик. Рік і чотири місяці. Він давно, давно не, не був на дворі, трошки хочеться вибрикати. Видно, гарний, здоровий жеребчик. Дуже цікавий. Сказав, що мені сі, мені сі сподобав. На рік і чотири місяці дуже гарно має будову. Висота, висота по тілу метр шістдесят, метр шістдесят один, десь тако. Має гарну грудничку. Чоловіка він десь піврік часу. Має десь, має гарний, гарний розкол. Знаю, чи сфокусує добре, але гарний широкий, широкий зад. Такі цікаві мечки. Мечки на ногах. На рік і чотири місяці дуже, дуже цікавий жеребчик. Теж можливий продаж. Ціна стартова тисяча двісті. Там торг можливий. Кого буде цікавити, дзвоніть. Відео може не буде так передавати, але вживу скажу, що досить цікавий варіант. Хто би хотів собі такого е, на роботу такого жеребчика. То, е, чоловік каже, що пробував його припрягати вже у фірі. Так легонько і оп.
Що вже потрошки підучував, був два рази, два рази був запряжений. Що можна собі продовжувати навчати. Ну, стій, малий, стій. Покажу грудничку твою. Така грудниця. Нога досить високий. Має, має гарні, гарні копита. Ситий, доглянутий. Походить з-під, десь з-під румунської границі, десь відтика. Нагадую, ми знаходимося в Івано-Франківська область, село Пістинь. Такі два, такі два жеребці могли б бути на продажу. Цікава мичка ззаду, коліна. Досить цікавий варіант. Відти сонце забиває. А ну давай не трошки ще пробіжиться. А він вже трошки вискакався та й спокоївся. Так то спокійний і все, але ж давно не був на дворі, хоче гратися, це є лошета. Всі розуміють. Так, ще раз нагадую, за першого жеребця ціна тридцять тисяч, можливий торг. За цього рік і чотири місяці тисяча двісті доларів. Можливий торг. Номер буде під відео. Кого цікавить, дзвоніть, запитуйте. Слава Збройним силам України. Всім мирного неба. До побачення.